Доброго ранку, це новини з боліт. Те, що російські депутати відомі своєю глибокою духовною мудрістю, ні для кого не секрет. Бачите, скільки вже намудрили, але одним з головних праведників нашого часу безсумнівно можна назвати його, Мілонова. З його слів, найбільші міста Каліфорнії – це просто осередки сатанізму. Тому
Вогонь з неба навіть дуже повинен падати на Каліфорнію, а особливо на Лос-Анджелес та Сан-Франциско. У цілому, це останнє попередження для Сполучених Штатів. Їм здається, що вони всіх можуть купити, що вони зі всіма можуть домовитися чи залякати. Нічого подібного. Ваші будинки, ваші клуби, ваші машини палають синім полум'ям. І з цим ви нічого зробити не можете, адже ви це заслужили.
<laughs> ну, все ясно, як білий день. Тобто всі люди, які втратили своє житло через жахливу пожежу, всі, хто загинув, тварини, які постраждали, вони, на думку цього ідіота, просто на це заслужили. Нехай в такому випадку просто уявить собі своє майбутнє, якщо вважає, що жителі Малібу грішники, бо це курорт у порівнянні з вигрібною ямою, яку вони Кремлем називають. Боже, це так незручно було на це дивитися, крінж. Коротше, по зомбі-ящику, як виявилося, не тільки пропаганду з усіх дір штовхають у маси, там ще відбулася романтична драма року. Якийсь журналіст вирішив підкотити у прямому ефірі до якоїсь там телеведучої.
Може, ти все ж таки до мене приєднаєшся? Я буду тут чекати на тебе, і ми разом зустріли це чудове свято.
Дуже дякую, Вова. Як то кажуть, все у тебе буде, Володя, але не зі мною.
Нокаут. А, як же за нього незручно, але шансів, походу, у нього було нуль. Зате він мемом став. Вітаємо. Так, росіяни, ану швиденько згадали, чи раділи ви на Різдво. Бо якщо ні, то у нас для вас погані новини. Зі слів протоієрея Ткачова, ви 100% грішники.
Якщо у вас немає у святі радості, то це якийсь дуже складний діагноз. Свята повинні і приносять радість. На свята, особливо грішника, може, скажу таким простим словом, ковбасити. Тому, що нерозкаяну душу обпікає благодать. Не веселить, а злить.
Understand? Тож, якщо вас раптом, цитую, ковбасило, чи душевно, чи фізично він не уточнив, ви все робите не так, принаймні на думку представників Російської православної церкви. Цікаво, а ці кадри вважаються грішниками, якщо вкрали з церкви ікону? Вона ж явно їм радість принесла.
Головне, хреститься і ікони краде. Я дивуюся, це що за релігія така?
Зі слів Ткачова, їх би мало ковбасити за гріхи. А ні. Прийшли, дитину похрестили, ікону стирили, живуть собі далі. Як і цей чувак. На Росії взагалі якось дивно тлумачать заповідь «не вкради». Знову ж таки, у церкві якийсь там так званий СВОшник залишив папери, поки молився. Так ось цей кадр їх просто вкрав, після чого, перехрестившись, вибіг із храму. А тепер цікаве питання. Чи допоможе цей вчинок йому на шляху до спасіння? Навряд. Хоча, коли дивишся, скільки росіяни бухають, їм явно весело живеться. Принаймні, зловити білку, причепитися до волонтерів, які рятують птахів, їм як нефіг робити.
Якщо ви насправді займаєтесь потрібною справою, я вам обіцяю, що це відео піде у мережу настільки, наскільки ви займаєтеся правильною справою.
Що він мав на увазі, ми так і не в'їхали.
Дайте мені зняти! Дайте мені зняти! Де птахи? Птахи де?
Я зараз викличу поліцію.
Та викликайте кого завгодно, я вас засуджу потім. Я юрист. Ви зовсім з глузду з'їхали. Ви птахів ховаєте чи як?
Де птахи, я вас питаю?
У понеділок дійде все до Лукашенки. Все.
Ну а зараз трошки про росіян і про їхнє відчуття прекрасного у цьому світі. Фестиваль снігових баб у Новосибірську Білайк. Ну, що тут сказати? Ті, хто це ліпив, видно, так відчували у цей момент. Атмосфера веселощів та свята не полишає Росію, навіть коли ті свята вже закінчилися. Живуть тут і зараз. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.